Сьогодні ми надаємо благодійну допомогу у вигляді воскотопок, ножів, столов для розпечатування. Ще у нас вуликів дуже багато. І в майбутньому ми ще будемо роздавати медогонки та сьогодні ще причепи, і буде ще бджоловози.
Ми являємося постачальником товарів для пасічників. Наше підприємство комплексно працює в галузі бджільництва, і ми на сьогоднішній день в ролі постачальника товарів по допомогі, там, по грантовим допомогам, по допомогам від благодійних фондів. От. Нам роблять запит, і ми виготовляємо вулики, рамки для бджіл.
Я хочу висловити подяку благодійному фонду "Район номер 1" в особі голови фонду Титаренка Андрій Борисович за надану допомогу пасічникам нашої громади. Зараз проходить вигрузка товарів для пасічників.
Получаємо допомогу. Дуже раді і вдячні за те, що піклуються про нас в такий нелегкий час для нашої країни і для бджолярів в тому числі. Вдячні і надіюся, що Божою милостю скоро це все закінчиться. І ми віддячимо своїм європейським партнерам самим смачним медом. Я сьогодні отримую 15 вуликів для розширення своєї пасіки і отримую стіл для розпечатування сотових рамок і ніж електричний для розпечатування рамок. Так що дуже рада, дуже вдячна, щаслива.
Дякую вам.
І вам дякуємо.
Дякую за воскотопку. Будемо працювати, будемо розвиватися. Дякую вам велике.
Обов'язково все.
Распаковочка. Получили гуманитарочку. Визиточка, листочки. Все с нержавеечки. Решеточка разделительная. Подкрышничек. Корпус с рамками. Рамочка 145, корпус 1, корпус 2 и вулик с рамочками и проволочка натянута.
Сьогодні міська рада робить все можливе для того, щоб забезпечити своїх мешканців всім необхідним для виробництва продукції сільського господарства. Ми з початку року задіяли всі фонди, ФАО нам допомагала, це Федерація агропромисловців України, Інші благодійні фонди, які на сьогоднішній день працюють на території України з підтримкою Європейського Союзу. І тому ми забезпечили насінневою картоплею, насінням овочевих культур, курчатами, засобами виробництва продукції сільського господарства і огородництва. І на сьогоднішній день не остались без уваги і наші бджолярі. Пасічники отримують допомогу від благодійного фонду «Район 1» в сумі 2000 євро на кожного. Це засоби для виробництва продукції бджільництва. Це перший етап, другий етап буде десь в листопаді, в кінці жовтня. Ми не хочемо просто, щоб нам надавали там гуманітарну допомогу, продукти харчування. Ми хочемо працювати і хочемо їх виробляти, ділитися з сусідами, підтримувати свою сім'ю. І міська рада зробить все можливе для того, щоб кожен громадянин це відчув. І ми шукаємо пропозиції і варіанти. І все буде гарно, все буде Україна.